Львів готичний. Кожний, хто бодай трохи знається на історії Львова, пам'ятає трагічну дату – 1527 рік. Бо саме того року зник середньовічний Львів. У місті виникла найжахливіша в історії міста пожежа, яка практично знищила весь готичний Львів. Встояли лише кілька будівель, бо були не дерев'яними, а кам'яними, і це сакральні споруди. Тому сьогодні у Львові немає жодної несакральної будівлі, яка була б давніша за 1527 рік. А тому мало хто знає, як виглядало давнє готичне місто Лева. Утім, завдяки літографії та гравюрам ми, приміром, можемо дізнатися, як виглядав Львів до 19 століття. А з другої половини 19 століття про вигляд Львова ми вже можемо судити з перших фотографій тих часів. На жаль, не існує візуальних джерел, які могли б нам розповісти, як виглядав Львів бодай у 16 столітті, адже найперше зображення нашого міста датоване аж 1616 роком. Тому про вигляд міста можна лише гадати на основі писемних свідчень, даних з археології та співставляючи з іншими містами того часу. На щастя, Львів має власних фахівців історичної реконструкції, які зуміли створити візуальний образ готичного Львова. Якщо дивитися на Львів готичний, то можна зауважити, що готичні масивні храми з стрільчастими арками та шпилястим дахом чередуються зі звичайною архітектурою, про вигляд якої мало хто задумується. Можна побачити, що готичний Львів дуже схожий на міста Старої Європи, зокрема на Страсбург, Нюрнберг чи Регенсбург, що зберегли свою автентичну багатовікову архітектуру. Тому що архітектура згаданих міст та архітектура готичного Львова виконані в єдиній фахверковій конструкції, яку ще також іменують Пруським муром, корені котрої слід шукати в Німеччині. Однак який же стосунок мали німці до готичного Львова? Як відомо, Львів був заснований ще галицько-волинськими князями, однак готичний Львів створювався уже за королівства польського і на іншому місці, ніж княжий Львів. Але його будівничими навряд чи можна вважати поляків. Як не дивно, та це були німці. Перші німці на теренах Львова з'явилися ще за княжих часів. Помітно їхня присутність у місті зросла за Юрія II Тройденовича. Та ще більше німців було покликано до Львова польським королем Казимиром III. Річ у тім, що польський король дозволив місту збільшити межі. Це спонукало до масштабного будівництва. А полякам бракувало таких потужностей, тому й запросили німців, котрі із задоволенням взялися за справу.
Однак збудований тоді Львів у 1381 році було знищено пожежею. Після чого почалася відбудова міста. Саме тоді були збудовані фахверкові будинки, а дороги забруковано. Вулиці щодня заміталися, а під вуличками був прокладений водогін. Окрім цього, навколо міста було зведено дві лінії оборони, які робили Львів безпечним. Однак, як ми вже згадували, усю готичну привабливість Львова знищила пожежа. Вона спалахнула 3 червня 1527 року в броварі на вулиці Театральній, який стояв на місці, де сьогодні природничий музей. З бровару вогонь перекинувся на сусідні будинки, а далі охопив усе місто. За оповідями, лише одній споруді вдалося пережити той страшний день, і львів'яни берегли її аж до XVIII століття. Після чого зникла будь-яка згадка про вигляд фахверкового Львова. Сьогодні місто Лева вважається архітектурною перлиною України. Утім, ми цю унікальну перлину, на жаль, поступово втрачаємо через хаотичну та незаконну забудову у древньому середмісті, руйнацію старих кам'яниць та історичної бруківки. Яким ми залишимо Львів для наших нащадків?